Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Друзі, осінь щедро обдарувала нас своїми дарами. У нас зародило все. І нам уже у звичку увійшло з деяких овочів готувати одні і ті самі страви. І тому у сьогоднішньому відео я постараюся урізноманітнити приготування страви із таких уже звиклих і знайомих нам овочів. І от зараз, друзі, ми приготуємо з вами дуже вишукану страву. Мафіни із червоного буряка і гарбуза. І ще до них приготуємо чудовий і незвичайний соус. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом, бо це дуже смачно, дешево, круто і вишукано. Приготування нашої страви починаємо з того, що добре миємо овочі. Потім витираємо їх на сухо і очищуємо. Спершу червоний буряк, а потім гарбуз. Гарбуз у мене називається Хоккайдо. Але якщо у вас немає такого сорту гарбуза, тому ви берете гарбуз не солодких сортів. Невеличкий гарбуз розрізала наполовину. Це дуже твердий гарбуз, його дуже тяжко розрізати. Тоді з середини вибрала за допомогою ложки насіння гарбуза і економкою очистила його від шкірки. До речі, таким методом дуже легко очищується шкірка з любого гарбуза, ножем важкувато. У гарбузі обрізаємо плодоніжку. Буряк розрізаємо навпіл і на грубій терці натремо його. Натертий буряк відправимо у миску. На тій самій терці натремо і наш гарбуз. Потертий гарбуз теж відправляємо у миску до бурячків. Дрібненько нарізаємо зелень петрушки і додаємо її до потертих овочів. Сюди ж натираємо потрібну кількість сиру пармезану. Якщо у вас немає пармезану, можете використовувати тут будь-який твердий сир. На тій самій дрібній терці натираємо зубок часнику. По бажанню часник можете вичавити і часникодавкою. У окрему миску б'ємо яйця і вінчиком збиваємо їх. А якщо хочете, то можете їх і збити виделкою. Коли збиті яйця посвітлішають уже, тоді відправляємо їх у миску до овочів. Додаємо сюди чайну ложку солі і на кінчик чайної ложки мускатного горіху. І тепер це все гарно вимішаємо.
І коли ми овочі, яйця і сир гарно вимішали, додаємо молоко. І знову перемішаємо це. Тут ви можете попробувати на сіль. Мені видалося замало, я її ще трошки додала. І на даному етапі до цього всього даю потрібну кількість кукурудзяної муки, а також дві ложки манної крупи. Крупу стараюся розтрясти тоненьким шаром по поверхні, так, щоб вона не збилася у грудочки. Не менш важливим серед усіх інгредієнтів є тут присутність розпушувачу, тому його додаємо. І тепер це все ретельно вимішуємо. Вимішувати треба так, щоб де не збилися грудочки або з муки, або з манної крупи. Ну і вже останнім штрихом тут буде олія. І остаточно це вже все перемішаємо. Форму для випікання кексів, зокрема кожну змащуємо маслом. А останні три форми для проби поставила паперові формочки для випікання мафінів. І тепер у кожну форму пропорційно розподілила приготовлену нами суміш. Цю суміш поклала і в паперові формочки. Хочу подивитися, як воно буде все відставати. Котрі краще будуть відділюватися мафіни після випікання, чи безпосередньо від металічних формочок, а чи від паперових. Після цього у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів відправляю випікатися мафіни сорок хвилин. сорок хвилин пройшло, наші мафіни готові. Почекаємо, поки трохи остигнуть, і будемо їх витягувати із формочок. Щоб відділити їх від країв форми, треба їм чимось допомогти. Спочатку пробувала лопаткою силіконовою, а потім і ножиком. Але витягувались вони непогано. Випікати мафіни у паперових формочках не раджу, вони дуже погано витягувалися. Частина їх залишалася на папері. А тепер приготуємо соус до наших мафінів. В оригінальному рецепті приготування цього соусу використовуються каперси, але так як у мене їх немає і в магазині довкола мене їх немає, то мені треба каперси чимось замінити. А заміню я їх консервованим огірочком. Хочу сказати вам, що в оригінальному рецепті салату олів'є, придуманому одноіменним французьким кухарем Олів'є, використовувались каперси.
Але ми тут вміло замінили їх на консервовані огірочки. То чому мені не скористатися цим? Якомога найдрібніше нарізаємо консервовані огірочки. Думала, мені треба буде два, але бачу, що вистачить і одного. Дрібненько-дрібненько січемо його. Подрібнений огірочок відправляємо у тарілку. І знову нарізаєте якомога дрібніше цибулю, шалот. Ну, у мене не виявилося цибулі шалот, нарізаю звичайну цибулю. Так само, як і огірочок, посічемо і цибульку. І дрібненько порізану цибульку відправляємо до дрібненько порізаного огірочка. Мені видалося, що я ще недостатньо дрібненько порізала огірочок і цибульку, тому скористалася ще блендером. Ви ж можете і на м'ясорубці перемолоти огірочок і цибульку. Ось щось таке у мене вийшло. До цього додаю дві столових ложки йогурту. У мене не виявилося йогурту, то я скористалася сметаною. І до йогурту треба додати ложку майонезу. Можете зробити свій домашній. Та ще одну столову ложку кетчупу. Все це гарненько перемішала. Для себе я відкрила ще один чудовий і смачнющий соус. Це таке якесь незвичайне поєднання всіх цих інгредієнтів, і він дуже вписався до наших мафінів. Ну як вам, друзі? Хіба це не шедевр? Звичайно ж, наш черговий шедевр. Такий простий у приготуванні, з таких дешевих інгредієнтів, а такий вишуканий. Ви знаєте, я подумала, а чому б ці мафіни та не подати до святкового столу? І ніхто, ніхто не догадається, з чого вони є. Там зовсім не чути ні гарбуза, ані буряка. Тому, друзі, готуйте і дивуйте своїх рідних, бо це дуже смачно. І ці такі простенькі і вишукані мафіни неодмінно сподобаються вашим рідним і вам теж. А кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Неодмінно пишіть коментарі, на які я так чекаю і на які з любов'ю і радістю відповім. Дякую вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам буде смачно! Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!